Готівка більше не актуальна. Українці переходять на електронні гроші. Тільки минулого року їх оборот склав близько восьми мільярдів гривень. Фахівці обіцяють, це набагато зручніше, ніж користуватися банкнотами, бо купувати можна геть усе – від харчів до побутової техніки.
В среде интернета достаточно регулярно используются для оплаты виртуальных услуг или товаров. Ну, грубо говоря, в какой-то игре вы хотите купить, я знаю, броню для вашего танка.
Аби користуватися такими грішми, необхідно створити електронний гаманець. Це можна зробити на сайті платіжної системи, клієнтом якої плануєте стати. Щоправда, тримати понад вісім тисяч гривень у такій віртуальній скарбничці зась. Поповнювати її досить легко, наприклад, через банк чи спецтермінали. Щоправда, задоволення не з дешевих.
Чем э, быстрее, моментальнее вы хотите, чтобы деньги были э, у вас преобразованы из реальных э, в электронные, тем комиссия дороже. В данном случае очень быстро производится пополнение с помощью терминальной системы. Это моментально. Но здесь комиссия колеблется от трёх до семи процентов.
Представники систем онлайн-розрахунків запевняють, дістатися до вашого електронного гаманця все одно, що взяти неприступну фортецю. Аби підібрати код, хакеру доведеться добряче попітніти.
Кошти, які знаходяться на електронному гаманці, вони захищені спеціальним кодом. По-друге, для проведення безпосередньо транзакції треба ввести другий код, який отримується під час кожної транзакції на мобільний телефон через ес ем ес. Зловмисник має отримати не лише доступ до вашого комп'ютеру, але й ще доступ до вашого мобільного телефону.
Довіряй, але перевіряй. Власникам електронних гаманців пильності втрачати все одно не можна, бо хакери запускають віруси, які блокують комп'ютер. Відновити систему обіцяють лише після того, як перерахуєте віртуальні гроші. Та навіть після сплати рахунку ваш П К так і не запрацює. Олена Лоскун, Юрій Макарчук, U B R.